Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Збірна України розпочала підготовку до матчів плей-офф Ліги націй проти Бельгії, які відбудуться двадцятого березня в іспанській Мурсії та двадцять третього в бельгійському Генку. До Іспанії відправилися гравці національної команди, які представляють клуби У П Л. Легіонери прибудуть до табору збірної після матчів у складі своїх клубів. Щоб налагодити повноцінний тренувальний процес, до шістнадцятого березня з командою працюватимуть десять футболістів молодіжної збірної України. А саме мова йде про Руслана Нещерета, Георгія Єрмакова, Тараса Михавка, Костянтина Вівчаренка, Бориса Крушинського, Олександра Яцика, Валентина Рубчинського, Володимира Бражка, Максима Брагару та Ігора Краснопіра. Після шістнадцятого березня всі вони продовжать підготовку з молодіжною збірною України. Збір заплановано з сімнадцятого по двадцять п'яте березня в Туреччині. Арсенал зіграв у результативну нічию із П С В два два у матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Український захисник Олександр Зінченко відкрив рахунок у грі на шостій хвилині з передачі Рахіма Стерлінга. Цей гол став для Зінченка першим у Лізі чемпіонів у сороковому матчі. До цього у нього було чотири асисти у турнірі. Портал Transfermarkt оновив ціни гравців чемпіонату Саудівської Аравії. Голкіпер Аль-Шабаба Георгій Бущан подешевшав з семи мільйонів євро до шести. Українець приєднався до аравійського клубу у січні з «Динамо». Найдорожчим гравцем Саудівської ліги є форвард Аль-Насра Джон Дуран, який коштує сорок мільйонів євро. Кривбас оголосив про відхід центрального півзахисника Владислава Семотюка. Сторони достроково припинили співпрацю за обопільною згодою. Хавбек виступав за криворізький клуб з літа дві тисячі двадцять другого року. Другу частину минулого сезону він провів в оренді у складі Миная. Першу половину поточної кампанії відіграв за Рух, також на правах оренди. Кривбас оголосив про припинення співпраці з форвардом Олегом Кожушком. Контракт з двадцятисемирічним українцем розірвано достроково за взаємною згодою сторін. Нападник став гравцем криворізького клубу у липні дві тисячі двадцять третього року. За півтора роки зіграв у сорока чотирьох офіційних матчах в усіх турнірах, забив десять голів та віддав чотири результативні передачі. Також він дебютував з командою в Єврокубках. У першому півріччі сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять в У П Л Кожушко зіграв дванадцять матчів та забив один гол. Всього він провів на полі триста сім хвилин. Є найкращим бомбардиром Кривбаса у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. На його рахунку дев'ять точних ударів.
Кривбас підписав довгострокові угоди відразу із шістьма футболістами. Нові контракти отримали півзахисники сімнадцятирічний Олександр Каменський, вісімнадцятирічні Ярослав Шевченко, Тимур Бутенко та Ілля Каптунов, а також форварди дев'ятнадцятирічний Назар Попов і Володимир Мулик. Шевченко, Каменський і Бутенко вже дебютували за Кривбас в офіційних матчах. Каптунов і Попов потрапляли до заявки на ігри У П Л, але на поле не виходили. Карпати оголосили про трансфер вінгера Фабіано Перейри. Деталі контракту з вісімнадцятирічним бразильцем не розкриваються. За інформацією Transfermarkt, угода розрахована до літа дві тисячі двадцять сьомого року, а сума трансферу склала сімдесят тисяч євро. Футболіст розпочав займатися футболом в академії Флуміненсе, а згодом перебрався до Ботафого. У травні минулого року дебютував за основну команду Ботафого у Кубку Бразилії, а потім у Кубку Лібертадорес. Через місяць гравець зіграв за Ботафого в бразильській серії А. Всього у складі клубу провів три матчі. Також минулого сезону вінгер зіграв сорок один матч за команду Ю двадцять, в його активі чотирнадцять голів. Карпати оголосили про підписання форварда Вальдеміра Барбози да Сілви. Останнім клубом гравця був Ботафогу. Термін дії контракту не повідомляється. За даними Transfermarkt, перехід відбувся на правах вільного агента. Гравець буде виступати за команду Ю дев'ятнадцять львів'ян. Вальдемір розпочав займатися футболом у клубі Бангу. У дві тисячі двадцятому році приєднався до Ботафогу. Минулого року виступав за команди Ю сімнадцять клубу, де провів двадцять дев'ять ігор і забив десять голів. Також він зіграв три матчі за команду Ю двадцять. Верес орендував форварда Полісся Вендела Мендеса. Угода розрахована до кінця сезону. Вендел є вихованцем Палмейраса. З дві тисячі двадцять третього року виступав в Україні за команди Ю дев'ятнадцять Дніпра один та Полісся. Цього сезону бразилець провів чотири матчі за першу команду житомирського клубу. Результативними діями не відзначався. Також на його рахунку десять поєдинків за Полісся два у другій лізі. Відзначився трьома голами. Олександрія оголосила про трансфер центрального півзахисника «Динамо» Сергія Булеци. За даними Transfermarkt, сума переходу склала п'ятсот тисяч євро. Повідомлялося, що контракт хавбека з новим клубом буде розрахований на два з половиною роки. Булеца є вихованцем «Динамо», але за першу команду киян так і не зіграв. Був в оренді в Дніпрі один, Зорі, Заглембі Любін та Лехії. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять до завершення сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять відправив трьох футболістів в оренду. Ігор Когут пішов у Чорноморець, Реймонд Овусу Фрімпонг в Горн із другого за силою дивізіону Австрії, а Олексій Сидоров в Колос. двадцятидев'ятирічний Когут зіграв у семи матчах у поточній кампанії, двадцятидворічний Овусу у дванадцяти, один гол та один асист, та двадцятитрирічний Сидоров у п'ятнадцяти, два забиті м'ячі та одна гольова передача.
Реал продовжив співпрацю з вісімнадцятирічним воротарем Іллею Волошиним, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Нова угода розрахована до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Попередній контракт був чинний до літа дві тисячі двадцять шостого. Зазначається, що мадридський клуб вважає українця одним із найцікавіших талантів своєї академії. Нагадаємо, Волошин приєднався до Реала у січні дві тисячі двадцять четвертого року, коли перейшов із Райо Махадаонда за сімдесят тисяч євро. За умови виконання певних пунктів у підсумку Реал може заплатити за нього один і два мільйона євро. Ілля виступає за команду Ю вісімнадцять вершкових. Полісся продовжить контракт із головним тренером команди Імадом Ашуром до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомляє Тато Таке. Керівництво клубу уже зустрічалося із тридцятишестирічним Ашуром та домовилося про пролонгацію угоди. Імад очолив Полісся у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді він провів двадцять чотири матчі, в яких набрав десять перемог, сім нічиїх та сім поразок. Донецький «Шахтар» намагається вести боротьбу за чемпіонство в У П Л, але зараз це не дуже виходить. Судячи з останніх результатів гірників, шансів на перемогу у нього значно поменшало. Шахтар знайшов заміну Маріно Пушичу у Туреччині, проте до домовленості справа не дійшла, повідомляє турецький журналіст Салім Манав. За його даними, український клуб зробив пропозицію одному із турецьких відкриттів чемпіонату Туреччини, але не отримав результату. Шахтар, за даними ЗМІ, зробив пропозицію наставнику турецького Еюпспора Арді Турану. Ця пропозиція залишилася без позитивної відповіді. Арда Туран завершить нинішній сезон на чолі саме Еюпспора, за який, до речі, виступає колишній гравець Шахтаря Тарас Степаненко. Але за інформацією деяких неназваних джерел, Шахтар все ж таки збирається влітку призначити нового головного тренера на заміну Маріно Пушичу. Зараз гірники активно розглядають декілька варіантів. Відомо, що це буде також іноземний тренер. Тобто виходить, що Пушич буде тренувати Шахтар тільки до завершення нинішнього сезону. Журналіст і коментатор Ігор Циганик розповів, коли оголосять результати проби Б Мудрика. Експерт пояснив, чому зараз відсутня новина щодо Михайла Мудрика. Циганик зробив дуже цікаве припущення. На його думку, деталі справи з допінгом Михайла Мудрика не розголошують на прохання юристів футболіста. Цитата. «Думаю, що цілком можливо справу десь трошки утаємничили на прохання адвокатів. Можуть випливати певні події, і для того, щоб це не випливало назовні, можливо, до закінчення всього процесу, до вердикту ми нічого не дізнаємося», сказав Циганик. Ще журналіст зазначив, що публічність цієї ситуації може дуже сильно зашкодити репутації Мудрика. Саме тому його сторона намагається уникнути зайвого розголосу.